Франція, Ліга 1. Ліон, ПСЖ. Ліон ґрунтовно готувався до центрального матчу 12-го туру. Паулу Фонсека вирішив навіть пожертвувати єврокубковою грою проти Бетіса 0-2, давши можливість відпочити деяким футболістам основного складу. Прогноз перший – перемога ПСЖ. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,78. Варто зазначити, що для Ліона матчі, що припадають на міжнародні паузи, виходять дуже непростими. Наприклад, Марсель, який грав більше години в меншості, вдалося дотиснути лише в самому кінці, а Ренну, Тулузі і Ніцці підопічні Фонсеки поступилися. Не варто забувати і про те, що парижани виявилися сильнішими в п'яти попередніх особистих зустрічах. Прогноз другий – тотал голів більше трьох. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,25. Матчі Ліона вже перестали асоціюватися з низькою результативністю. На тлі втоми оборона Ліона робить все більше помилок, але й в атаці команда стала діяти ефективніше. У свою чергу ПСЖ традиційно націлений на максимальний результат у кожній грі. Відзначимо також, що в чотирьох з п'яти попередніх особистих зустрічей команди не менше чотирьох разів засмутили голкіперів один одного. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!